Абсолютно новий Opel Frontera був представлений навесні у Стамбулі під брендом Vauxhall для Великої Британії. Тоді було показано екстер'єр і інтер'єр нової моделі. А нещодавно Opel представив Frontera наживо, надавши додаткову інформацію про варіанти силових агрегатів, комплектації та стартові ціни. Кросовер прийшов на заміну застарілому Crossland, отримавши більший кузов і сучасне шасі від Stellantis. Кросовер-близнюк Citroën C три Aircross доступний у гібридній та повністю електричній версіях за ціною від двадцяти чотирьох тисяч євро в Європі. Opel також оголосив про можливість семимісного компонування, яке стане доповненням до стандартної п'ятимісної версії. Opel Frontera був рамним позашляховиком середнього розміру, який випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до дві тисячі четвертого року. Модель не була власною розробкою Opel. Це результат бедж-інженірингу, випуск японського позашляховика Isuzu з невеликими зовнішніми змінами під ім'ям Opel Frontera. В Японії він був відомий як Isuzu Rodeo. Перше покоління Frontera оснащувалося японськими компонентами, крім двигуна, який збирали в Німеччині або Італії. Наразі культове ім'я відроджують у Рюссельсхаймі у новому форматі. Колишній позашляховик перетворився на модний компактний кросовер з електрифікованими силовими установками, який замінив модель Crossland. Порівняно з моделлю Crossland, новий Opel Frontera став значно більшим. Новинка більше за Crossland завдовжки на п'ятнадцять сантиметрів та має наступні габарити: довжина чотири тисячі триста вісімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто п'ять, висота тисяча шістсот п'ятдесят п'ять та колісна база дві тисячі шістсот сімдесят міліметрів. Колеса на шістнадцять або сімнадцять дюймів залежно від комплектації. Разом з Frontera дебютувала нова емблема Opel Blitz на решітці радіатора, що супроводжується сучасним світловим підписом. А дизайн передньої та задньої частини автомобіля відповідає останнім тенденціям бренду. Візуально, Frontera має характерний передній дизайн-візор, який вперше був представлений на моделі Astra. Його характерними рисами є кутові фари Intelli L E D з автоматичним дальнім світлом та контрастним елементом, створюючи впізнаваний образ. Попри збільшену довжину, Frontera виглядає компактно завдяки широкій задній стійці, яка візуально розділяє салон і багажник.
Задня частина автомобіля також вирізняється кутовими, горизонтально поділеними ліхтарями. Додаткові повітрозабірники на передній частині та форма задніх ліхтарів акцентують увагу на масивних колісних арках. Контрастні сплітери, захисні накладки та доступний захист днища надають Frontera відчуття позашляхової привабливості. Для Frontera доступні шість кольорів кузова, а дах можна замовити у кольорі кузова або в контрастному чорному чи білому відтінку. Це дозволяє кожному покупцеві обрати конфігурацію, яка підкреслить його індивідуальність. Новий кросовер побудований на сучасній платформі C M P від Stellantis, яка також використовується в таких моделях, як Peugeot дві тисячі вісім. Новий Frontera доступний у двох варіантах – з бензиновим двигуном і технологією м'якого гібрида, а також у повністю електричній версії. Opel вирішив відмовитися від дизельних двигунів у новій моделі, продовжуючи рухатися в напрямку більш екологічних рішень. Крім того, механічна коробка передач також залишилася в минулому, поступившись місцем сучасним автоматичним трансмісіям, які забезпечують більш комфортне керування та економічність. Гібрид з початковою ціною від двадцяти чотирьох тисяч євро в Європі оснащений один і дволітровим бензиновим двигуном з турбонаддувом, доповненим сорокавосьмивольтовою м'якою гібридною системою. Двигун внутрішнього згоряння генерує сто кінських сил потужності, а додаткові двадцять вісім кінських сил забезпечує один електромотор, інтегрований у шестиступеневу автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням, що забезпечує максимальний крутний момент в двісті п'ять ньютон-метр. Потужність передається виключно на передні колеса. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Крім того, доступна потужніша версія гібриду за ціною від двадцяти п'яти тисяч семисот євро з один і дволітровим двигуном потужністю сто тридцять чотири кінські сили у парі з такою ж м'якою гібридною установкою, що забезпечує максимальний крутний момент двісті тридцять ньютон-метр та максимальну швидкість в сто дев'яносто чотири кілометри на годину. Обидві модифікації витрачають п'ять і чотири літри палива на сто кілометрів в комбінованому циклі. Клієнти, які прагнуть пересуватися містом без шкідливих викидів, можуть замовити електромобіль Frontera Electric. Ця модель оснащена одним електромотором на передній осі потужністю сто тринадцять кінських сил та сто двадцять п'ять ньютон-метр крутного і батареєю з корисною ємністю сорок чотири кіловат-години, що забезпечує запас ходу до трьохсот п'яти кілометрів за стандартом W L T P. Ціна такої версії стартує від майже двадцяти дев'яти тисяч євро.
Електричний кросовер підтримує зарядку потужністю до ста кіловат, але зарядка від двадцяти до вісімдесяти відсотків займає досить тривалий час – до тридцяти хвилин. Крім того, для більш швидкого поповнення заряду варто передбачити додаткові витрати в розмірі чотирьохсот євро на трифазний бортовий зарядний пристрій потужністю одинадцять кіловат. У стандартній комплектації доступний лише зарядний пристрій на сім і чотири кіловати, що може бути менш зручним для щоденного використання. Також пізніше автовиробник пропонуватиме електрокросовер зі збільшеним запасом ходу, який дозволить проїхати близько чотирьохсот кілометрів без необхідності підзарядки. Сучасний зовнішній вигляд продовжується і всередині, де продуманий дизайн поєднується з практичністю. Великі горизонтальні декоративні елементи на панелі приладів та дверях візуально розширюють і без того просторий салон. Крім того, типова для Opel повністю цифрова кабіна Pure Panel з десятидюймовим інформаційним дисплеєм для водія та в топовій комплектації таким же великим мультимедійним дисплеєм є не менш привабливою, ніж нове стильне кермо. При цьому в базовій версії доступна лише так звана смартфонна станція, яка не має інформаційно-розважального дисплея. Натомість смартфон просто інтегрується в систему через програму, замінюючи центральний екран. Opel також пропонує інновації в області сидінь у новому Frontera завдяки запатентованій функції IntelliSeat. Наприклад, в цих сидіннях варто відзначити форму зі спеціальним прорізом посередині, завдяки чому вдається зменшити тиск на куприк у людини. Таким чином, така функція забезпечує розслаблений комфорт водіння навіть під час тривалих поїздок по автотрасі. Крім того, підігрів сидінь забезпечує додаткові приємні відчуття в прохолодні дні. Також сидіння є символом екологічності для бренду, адже покриття крісел виконано з повністю екологічно чистих перероблених матеріалів. Кросовер також пропонує безліч практичних полиць та чотири порти ю ес бі у кабіні. Наприклад, планшети можна надійно зберігати на центральній консолі за допомогою гнучкого ременя, який утримує їх на місці. А на спинках передніх сидінь є кишені для смартфонів, а також інші відкриті місця для зберігання по всьому салону, де можна зберігати ручну поклажу. Вони оснащені гумовим покриттям, яке запобігає трясці та ковзанню. Крім того, багажник вміщує чотириста шістдесят літрів. При складених задніх сидіннях відкривається до тисячі шестисот літрів вантажного об'єму для зберігання речей. Якщо цього недостатньо, Opel пропонує додатково рейлінги на даху, щоб забезпечити місце для додаткових речей, які здатні витримувати до двохсот кілограмів додаткового навантаження на дах. Гібридна версія доступна як в п'яти, так і в семимісній компоновці. При цьому третій ряд сидінь обійдеться у додаткові вісімсот євро.
Новинка оснащена системами допомоги водієві, такими як утримання у смузі руху, задні датчики паркування, попередження про зіткнення, активне безпечне гальмування, розпізнавання дорожніх знаків, круїз-контроль з обмеженням швидкості та попередження про сліпі зони. Кросовер пропонується у двох версіях – Frontera Edition та Frontera G S. Уже в базовій комплектації Edition автомобіль оснащений десятидюймовим дисплеєм для водія, станцією для смартфона, системою Opel Connect із послугами зв'язку, а також інтелектуальними фарами IntelliLED. Комплектація G S додає більше преміальних опцій, таких як кабіна Pure Panel із мультимедійною інформаційно-розважальною системою з десятидюймовим сенсорним екраном, вбудованою навігацією, переднім паркувальним асистентом та камерою заднього виду. Крім того, у цій версії передбачені автоматичний клімат-контроль, підігрів рульового колеса і стильні сімнадцятидюймові легкосплавні диски, що додають елегантності автомобілю. Про те, як швидко та за якою ціною новинка з'явиться на українському ринку, поки що не ясно. Opel Frontera дві тисячі двадцять четвертого року – це смілива спроба поєднати сучасний дизайн з інноваційними технологіями в компактному кросовері, який має великі амбіції на ринку. Проте є кілька аспектів, які потребують додаткової уваги. По-перше, з огляду на зростаючі вимоги до енергоефективності та потужності, моделі з гібридними двигунами могли б запропонувати більше потужності для гібридної версії, якої хоча й достатньо для міських поїздок і помірного використання на шосе, проте може бути недостатньо для активних водіїв, які шукають більш динамічні характеристики. Запас ходу електричної версії в триста кілометрів також не є ідеальним для тих, хто планує використовувати Frontera для довгих поїздок. Незважаючи на швидкість зарядки до ста кіловат, процес відновлення енергії займає тридцять хвилин для досягнення рівня вісімдесят відсотків, що може бути незручним у деяких ситуаціях, особливо при частих поїздках на великій відстані. Що стосується телефонної станції і відсутності у базовій комплектації повноцінного інформаційно-розважального дисплея, залишає певне враження неповної інтеграції з сучасними вимогами автомобільного ринку, де конкуренти пропонують більш багате базове оснащення. Але в цілому Opel Frontera – це автомобіль, який поєднує в собі сучасний стиль, технології та комфорт за невелику ціну, що позиціонує його як одного з найдоступніших електричних та гібридних кросоверів у своїй розмірній категорії. Навіть менший Mokka Electric на тому ж ринку коштує від сорока тисяч євро.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.